Всім доброго вечора. Вітаю вас на своєму християнському АСМР каналі. Мене звати Олена, і ми продовжуємо читати Євангелію від Матвія. Бажаю вам приємного перегляду, благословенної ночі та снів від Господа. Нехай Господь береже кожного з вас. П'ята глава Євангелія від Матвія. Побачивши народ, він зійшов на гору і коли сів, приступили до нього ученики його, і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть вас на усяке лихослів'я та наклепи. Мене ради, радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Та гнали і пророків, які були до вас. Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям.
Ви світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб ви бачили, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Бо істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не переви... не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. А хто скаже на брата свого рака, підлягає Синедріону. Рака переводиться як нікчемний чоловік. А хто скаже потвора, підлягає геєні вогненній. Синедріон переводиться також як Верховне судилище. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертвенника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди перше помирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій.
Мирися з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним, щоб суперник не віддав тебе судді, а суддя не віддав би тебе слузі, і не вкинули б тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останній кодрант. Кодрант – це дрібна монета. Ви чули, що було сказано древнім, не чини перелюбу. А я кажу вам, що всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввернуте в геєну вогнену. І коли правиця твоя спокушає тебе, відсічи її та кинь від себе. Бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввернуто в геєну. Сказано також, коли хто розводиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. А я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю, хіба що через її любодійство, призводить її до перелюбства. І хто візьме шлюб з розлученою, той перелюбствує. Ще чули ви, що було сказано древнім, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. А я кажу вам, не клянися, не, вибачте, не клястися зовсім ні небом, бо воно є престолом Божим, ні землею, бо вона є підніжжям ніг його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. І головою також своєю не клянися, бо не можеш жодної волосини білою або чорною зробити. Нехай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що зверх цього те від лукавого. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитися злу. Але якщо треба, але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. І тому, хто захоче судитися з тобою і верхній одяг Взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе іти з ним одне поприще, іти з ним два. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите? Чи не так само і язичники чинять? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Так, Слово вчить нас, Слово Боже вчить нас любити ворогів, і ми повинні благословляти наших ворогів, молитися за найскорішу перемогу, взивати до Господа, розкаятися всім своїм серцем, відступити від злих діл, нікого не ненавидіти, не проклинати. Тому що які ми християни, якщо ми так вчиняємо, Господь говорить любити і молитися. Так, це дуже важко. І саме в цих обставинах, в яких зараз знаходиться народ України, дуже важко любити, а тим паче благословляти. Але ми маємо просити миру без ненависті в серці, розуміти, що так призиває Господь нас робити, виконувати Його волю, яка написана у Слові Божому. Тому я бажаю вам благословіння Божого, мудрості і Божого направлення в молитвах, щоб ви правильно молилися, без ненависті. Нехай ваша ніч буде благословенною, мирною і спокійною. Всім добра.